Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, працюємо і хочеться відповісти на одне із питань, яке наш глядач ставив. І стосується воно цього от комплексу фермер ка ес чотириста п'ятдесят, в комплект до якого входить вертикальний кормозмішувач і вакуумна зернодробілочка krafr чотири. Так от, наш колега запитує, чи відповідають е, дійсності оті от показники, які завод-виробник якраз от вказує у виробничих потужностях. Значить, друзі, нагадую, що цей от комплекс у мене однофазний, тобто працює від двохсот двадцяти вольт, зернодробілка krafr чотири, завод-виробник говорить, що має вона подрібнювати в районі чотириста кілограмів зерна, і ка ес чотириста п'ятдесят кормозмішувач, в нього має влазити до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів комбікорму. Значить, що стосується зернодробілки, двісті сімдесят триста кілограмів це в такому от режимі, в якому я працюю, тобто шлангу кидаю в кучу із зерном, ходжу, працюю, ну і воно потихеньку все втягує, подрібнює в такому от форматі і в режимі. Десь трішечки підібрало, шлангу потрібно якраз от в процесі роботи піддвинути ближче. двісті сімдесят триста кілограмів вона подрібнює. чотириста кілограмів на такий результат я не виходив. Можливо, якщо установити отут додатково бункер, через який буде забиратися зерно, і постійна і стала тяга зерна буде у, в оцю от вакуумну зернодробілочку, тоді, можливо, при оцих от обставинах і буде вона подрібнювати чотириста кілограмів. У мене виходило двісті сімдесят триста кілограмів, але, повторюсь, це в такому ненапряжному режимі. Що стосується кормозмішувача, друзі, триста п'ятдесят кілограмів комбікорму, більше я в нього не завантажував. З урахуванням того, що цей комбікорм виготовлявся для супоросних свиноматок із пшеничними висівками. З самої зернової групи завантажував я сюди триста кілограмів, не більше, повторююсь, так як я доволі часто готую комбікорми для різних вікових груп, для е, підсисних поросяток, той же самий пристарт раніше виготовляв сам, зараз виготов-, купую його заводський. Старт на основі Б М В Д сто кілограмчиків приготував, вивантажив, працюємо. Для супоросних свиноматок там двісті п'ятдесят триста кілограмів приготував, вивантажив, відставив. Для лактуючих свиноматок там двісті-двісті п'ятдесят кілограмів, тобто ну, максимум я в нього не завантажував під потолок, тобто працюю з тими потужностями, які і з тими об'ємами, які мені потрібно безпосередньо. Але триста п'ятдесят кілограмів, я думаю, більше в нього не влізе. Знову ж таки, я під повну не пробував його забивати.